Ось такий смачний з хрумкою скоринкою хліб на заквасці випікає місцева підприємиця селища Побузьке пані Алла. Такий хліб вважається кориснішим за дріжджовий, крім того, він дуже ароматний та поживний, довго залишається свіжим, а в селищі користується попитом.
Коли у нас по нашому Побузькому прилетів, був прильот, ми поняли, що на світлові ми багато хліба не спечемо. На другий день ми вирішили строїти піч, яку ми построїли. На дровах. Слава Богу, у нас є світло, слава Богу, все благополучно, ну ми побоялися. І зразу я подала грант, документи на грант державі. Мені дали грант без питань, без проблем зовсім. Я отримала грант 250 тисяч. Понятно, що для такої пекарні 250 тисяч — це малі кошти, але все рівно підтримка від держави була. І дякую державі. Я отримала грант. Я купила тістоміс, я купила морозилку і шокер. Шокер, морозилка, шокер. Починала я з того, що ми робили заварку, потім робили опару, потім це все змішували, давали йому три рази піднятися, тоді воно падало. І аж потім на отому ми місили хліб. Це получалося мінімум 12-14 годин, щоб випекти партію хліба. Це нереально. На даний час вже вийшли на то на закваску. Набагато процес швидший. Ця закваска робиться ночою, вона сама кормиться, залишається на ніч, і тоді рано замісюєш хліб, або якщо робиш рано, а ввечері замісюєш хліб, що ночі печеш, і це буде процес часов 5-6. Уже не треба тих 12, 14, а то і 16, як холодно, часов, щоб він ішов. Щоб вивести закваску, це для цього треба 5 днів. Щоб була на другий день готова закваска, береться одна порція, допустим, 100 грам закваски, стартер він називається, літра води, літра муки. Спочатку напуваєш закваску, вона п'є водичку, потім кидаєш муку, вона їсть, і ставиш при температурі 22-24 градуси, і вона на ранок, ось на даний час готова ця закваска. І рано, ну, зараз я маю починати пекти хліба крафт. Ці хліба всі пекли всі жінки в селі, і мама пекла. Ось наша піч. Якщо є бажаючі, будь ласка, я можу, ну, поділитися закваскою, її виводити важко. Я можу поділитися свою, якою треба весь час тепер кормити. Ну, це як маленька дитина, за нею дуже уход, тільки день-два і вона вмирає, це живий організм. Да. Раніше це сушили її, якщо пам'ятаєте, кукурудзою затирали і сушили. Тоді вона дуже довго оживала, довгий процес. Зараз придумали набагато проще ці всі рецепти. Хто хоче, завжди, будь ласка.